Канада підписала оборонну угоду з Є С. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про цю поки що, скажімо так, фантомну ідею вступу цієї країни до Євросоюзу, зважаючи на дії Дональда Трампа, на його бажання анексувати Канаду і все таке інше. І ось Канада підписала оборонну угоду до Є С, з Є С, знову ж таки буде приймати участь у, скажімо так, розробці цієї програми на сто п'ятдесят мільярдів, і там досить багато і стосовно України також прописано в цьому договорі канадсько-європейському. Ну, такий цікавий документ і цікавий крок з боку Канади, і логічний, здається, крок з боку Карні все-таки стосовно цього.
Ну, історія взагалі оборонних союзів і оборонної взаємодії між Канадою і Європою, вона є дуже цікавою. Бо що стосується Першої світової війни, що Другої світової війни, то Канада дуже швидко відповідала і допомагала в тому числі Європі. Дуже швидко. За рік, півтора до того, як Сполучені Штати Америки ще дискутували всередині. Тому це величезна закономірність, близькість Канади до європейської політики оборонної, безпекової. І не дивлячись на те, що нині дійсно там говорять про фантомність ідеї членства Канади в Європейському Союзі, вона можлива. А настільки, наскільки Трамп і Америка буде віддалятися від НАТО, настільки Канада буде наближатися до Європейського Союзу.
Згоден.
Ну, тут, очевидно, це взаємопов'язані процеси.
Так.
От. І Канаді ближче а, і система цінностей, і модель європейська, ніж американська. І я розумію, чому Карні, а, як прем'єр-міністр, ці ді-, кроки прискорює. Ну, насправді, навіть вирішення питань, які пов'язані от із боданням, із Вашингтоном, ну, всі ж розуміють чудово, що одна справа, коли Трамп говорить із Оттавою, а зовсім інше, коли він говорить з Європейським Союзом. Щоб він там не заявляв, він розуміє прекрасно, що Європейський Союз – це сила і економічна, ну і невдовзі буде військова. От, в даному випадку тут ще необхідно було б хіба що розв'язати руки Берліну, тому що він знаходиться під тиском. Згадайте фразу, яку Трамп сказав Мерцу, що ми не б хотіли б, щоб ви володіли ядерною зброєю. Мерц зреагував правильно, що там ми на то й не претендуємо, але ж зрозуміло, про що це мова.
Ну, просто коли німці отримують зброю, це завжди закінчується цікаво.
<laughs> Ну, про це багато, про це багато в історії написано, тому хтось, видно, про це і Трампу сказав.
Але зараз вони дещо змінили своє, своє...
Ну, я думаю, що він там просто це, йому цитували Командуючого військами.
Та, ну, зрозуміло, Там заголовки читаю. Тобто, на ваш погляд, все-таки це перший крок до чогось такого цікавого з боку Канади, з боку Європейського Союзу. Ну, звичайно, нам це на великий плюс, це зрозуміло.
Це очевидно, що це так, і поєднання цих зусиль, воно з одного боку дає можливість Канаді набрати швидкість в досягненні хоча б двох відсотків, я вже не кажу там три з половиною, от для Канади нині це проблема. Адже якщо брати тих, хто відстають, то це насамперед Канада. Тому в даному випадку Канада буде робити через цей механізм, бо а, тут же справа така, можна вкладати кошти, але в що вкладати? Що Канада має досвід, Канада має програму відповідну, Канада розуміє, вона воювала.
Ну, так.
А, розумієте, це все не, не праздні питання, це все дуже серйозна річ. І тому, коли Карні входить у цей процес, він розуміє, що це буде продуктивно використано. І тут дуже важливо, що в цій формулі два плюс один є Європейський Союз, є Канада, є Україна. Тому, тому що це будуть конкретні практичні речі.
Добре, наостанок, ну така, я не знаю, зараз ви скажете свою думку, оптимістична, але цікава новина. Командувач, номінований Трампом, командувач на пост Верховного головнокомандувача Об'єднаних сил НАТО в Європі, генерал Алекс Гринкевич, сказав, що Україна може перемогти у війні проти Росії, незважаючи на ситуацію. Це він сказав у Конгресі, коли ось буквально напередодні, ну, вчора, здається, чи позавчора, він там виступав, йому задавали питання стосовно цього. Він сказав, я впевнений, що Україна може перемогти, але, звичайно, за виконання певних умов. Ну, скажімо так, це, м'яко кажучи, йде в розріз того, що каже Трамп і його адміністрація, що Україна програє, програє і програвала цю війну, тому її треба, звичайно, спиняти, там на щось там погоджуватися з боку Путіна і все таке інше. Це просто якісь слова, чи все-таки це, знаєте, ну от американська розвідка зливає інформацію у ЗМІ, що Трамп не розбомбив іранський, як він це заявляє, і він не отримує ці хвилини слави повноцінно. Ось ком-, кома-, верховний головнокомандувач, який буде затверджений, каже, що Україна може перемогти у війні. Це йде в розріз, чи це просто так заяви окремих людей, особиста думка, чи, можливо, щось більш цікавіше всередині держави США відбувається?
Ну, Америка все-таки демократична держава. І заяви розвідок робляться для того, щоб потім ніхто не сказав, що ви надурили президента. Бо це вже було не один раз. В Сполучених Штатах Америки згадаємо хоча б дві тисячі двадцять другий рік, ситуація навколо України і так далі. А що стосується а, цих заяв, які були на слуханнях, то командуючий номінований поки що, він виходить із об'єктивних оцінок, які йому дають в штабі, якому дають в Офісі Об'єднаних Сил. І це було і раніше, адже його попередник про це неодноразово говорив і в інтерв'ю, і в сенатських слуханнях, і в комітетських слуханнях в Палаті представників і так далі. Тому це не є, в тому числі і для Дональда Трампа, незвіданою землею. Він це теж чув і знає. Інша справа, що Дональд Трамп живе в своєму світі. От. І те ж саме стосується його слів про а, розвідку. А, згадайте, якою була реакція. А, ну, ще грубіша оцінка Трампом заяв Сі Ен Ен, які просто взяли і повторили, ті ж самі переписали висновки американської розвідки. От. Ну, треба очікувати на...
Це змова, це змова, сказав Трамп, це змова просто-напросто.
А, треба очікувати, і що скаже про слова пана генерала Дональд Трамп, як він оцінить все це. А, однак а, завжди треба розуміти, що погляд військового і погляд політика, вони завжди будуть десь е, кресати. Між ними буде іскра пролітати, тому що вони абсолютно по-різному можуть дивитися та й дивляться, в принципі, на одні й ті ж самі процеси. Коли генерал дивиться технологічно, виходячи з точки зору стратегії, тактики, а він завжди націлений на перемогу, то політик а, оперує метою. А як він не знає мети, чи він хоче торгувати, а не е, перемогти.
То він підганяє для себе факти, які...
Так. Абсолютно правильно, він, він підганяє всі процеси під свої, свою логіку думки, тому тут, скажімо так, як ото той рабин казав, що і ти правий, і ти правий, і я правий у цій, у цій ситуації, і їх можна пояснити, бо то генерал, а то політик чи бізнесмен.
Але Трамп най, найправіший завжди за його.
Там. Ні, ну це святе діло, хто ж з цим сперечається?
Ну, тобто, сказав, що знищили ядерну зброю в Ірані, і якщо розвідка сказала, ні, це не так, ну ми ж то знаємо, ні, я правий. Україна програє в війні, та що генерали кажуть, та то все фігня. А, ну і знаєте, якось і оптимістично, і не дуже оптимістично виходить з цього. Тобто, перев... ну, змінити думку Трампа, здається, важко, на ваш погляд. Чи це можливо, якщо зміниться обслуга, яка його зараз обслуговує в політичному відношенні?
Пане Романе, тут уроком є оце рішення про нанесення ударів по ядерних об'єктах. І я всім рекомендую, хто хоче дізнатися, як все-таки переконувати Трампа, от пройти цією дорогою. І тут є декілька компонентів дуже важливі. Перше, це особистісні стосунки Нетаньяху і Трампа. Друге, це страх. Бо тема ядерної зброї – це дуже серйозно для Сполучених Штатів Америки, де б вона не була на планеті Земля. Третє – це, власне, здатність показати, хто ми є, тобто американці. Четверте – це фрагментарність таких дій, ніяких довготривалих операцій і так далі. Тобто нанести удар і на цьому поставити крапку. Є ще декілька моментів, які дуже чітко говорять про те, що і як форматує позицію Дональда Трампа. І цей приклад є дуже і дуже вельми показовий.
Добре, і насамкінець вже. Чи може Трамп на куражі у цієї, як на нього, успішної миротворчості, мир через силу, про яку він заявляв, і, про, і на приклади Ірану він її застосував, при, якби у випадку російсько-української війни застосував? Не, не може, так?
Може. Може. І це показує оцей приклад із бомбардуванням. Я не випадково, коли ми з вами говорили, я казав, що оця фраза, яка його зачепила, Медведєва, про те, що Росія надасть допомогу для того, щоб розвивати ядерну програму. Зверніть увагу, він ніколи не рефлексував на ці речі. Ну, хто такий для нього Медведєв? Такий же невдаха, як він говорить про всіх інших. А оце його зачепило. А це означає, що це, це та відкрита рана, це той момент, на який він реагує і рефлексує. І тому вірно в Гаазі звернув увагу на це президент України, зустрічаючись з виробниками зброї. Він ж там сказав, що зверніть увагу на те, як оцінив Кремль удари по ядерній програмі, запропонувавши відновлення цієї програми. Він абсолютно правильно натис на цю кнопку. І думаю, що оця згода Трампа все-таки зустрітися, чи як він там сказав, ну, може зустрінусь, може не зустрінуся, вона, власне, вона в цій царині лежить, тому що його це зачепило.
Ну, це все.
Його зачепило те, що Москва так прореагувала.
Але ж в тій відповіді було також те, що я розумію, чому саме Путін бос в Росії, а не Медведєв. Ну, тобто, все рівно там він віддає, якби ж, ну, шану, скажімо так, Путіну стосовно того, я розумію, чому не Медведєв рулить Росією, а саме Путін, тому що, ну, правда, він там також зазначає, це думка Путіна чи ні. До речі, зранку сьогодні я дивився росіян, там почали косяками йти. Ну, Медведєв все-таки має власну думку багато з багатьох питань, тому, ну, тобто, почали відбілювати, а раз зрозуміло, що Медведєв – це аватар Путіна. Тобто те, що Путін не може відкрито сказати, пише в телеграм-каналі Медведєв. І сьогодні почали спростовувати досить за російськими мірками, скажімо так, пристойні люди почали писати: ні-ні-ні, Медведєв часто сам, сам пише, сам, сам. От я, яркий приклад це яскравий.
Ну, от, оце, оце слабке місце, яке провалили в Кремлі, і тому на нього треба тиснути. І це дорога до Дональда Трампа.
Чи Трамп захоче, щоб е, пройти все-таки, піти цією дорогою, оце ж основне. Тиснути то можна, тут головне, щоб підґрунтя було.
Ну, безумовно.
Добре, будемо сподіватися, що все-таки на якісь, на якісь, на якісь моменти ми зможемо тиснути наші європейські партнери, і Трамп, можливо, буде змінювати, трансформуватися, скажімо так, і зрозуміє, що насправді від нього хоче Путін і, власне, що треба робити з Путіним, щоб припинити війну цю, да, і, можливо, отримати нарешті цю Нобелівську премію, яку Трамп все-таки хоче, здається, отримати. Тому що за вирішення іранської програми навряд за це можна давати поки що, тому що там далеко все не вирішено. Добре, дякую, пане Романе, за таку розмову. Багато відповідей від вас отримали, як завжди, в принципі.
Дякую вам.
Дякую глядачам ефіру аналізу подій, що були з нами під час цього запису. Нагадаю, що сьогодні гостем був Роман Безсмертний, український дипломат та політик, з яким ми обговорювали останні події на Близькому Сході, де Трамп нібито зупинив війну між Іраном та Ізраїлем, що це означає і що буде далі. І також поговорили про саміт НАТО, власне, чого чекати і для України, і для Альянсу загалом. На все добре та до побачення.
До побачення.